Ти відіграв майже весь матч проти Кудрівки. Розкажи, будь ласка, як пройшов матч і що не вдалося для результату?
Матч пройшов, я вважаю, нормально. Це був важливий матч для нас, щоб не втрачати ігровий тонус, десь дати зіграти тим, хто менше грає, перевірити різні тактичні схеми в підготовці до Шахтаря. Тому якось не було акценту на результат. Я вважаю, що нам, в принципі, він приніс багато користі і багато інформації для аналізу.
Розкажи про підготовку до Шахтаря. Маємо 2 тижні на підготовку. На яких акцентах, на чому акцентує взагалі увагу тренерський штаб в підготовці?
<clears throat> Ну, поки якогось сильного акценту не було, бо ще тиждень до гри, але в цілому підготовка підходить так і як для кожного суперника. Нічого особливого поки що немає. Готуємось і налаштовуємось на дуже серйозну гру.
А що може стати ключовим в майбутньому поєдинку?
Ключовим для нашої команди, напевно, стане дисципліна, тримання нашої структури гри, перш за все в обороні, і якісні переходи в атаку.